Слава Богу, хлопці повісили прапор, наш прапор Мотокосмос, прапор України майорить, майорить і сповіщає нам про найближчу перемогу. Наша країна аграрна, треба опрацьовувати наші землі. Я їздив у відрядження, абсолютно всі землі можна мазати на хліб. Чорнозьомщина така, що дубайський шоколад нам може тільки завідувати. Техніки приїхало багато, це свідчить про те, що потреба в них є, їх замовляють, вони їдуть, і ми готуємось до серйозного сезону, і все це реально оновиться, це все оновиться повністю. З 3 місяці вже буде повністю інша лінійка. Бачите, скільки поприходило техніки. Звертайтесь до нас на канал Мотокосмос. У нас є сайт в шапці профілю і також YouTube канал, де ви можете побачити додаткові відеоогляди вже в іншому форматі на більший хронометраж по кількості хвилин у відео. Тому гарної всім днини, будь ласка, під'єднуйтесь, а я буду далі вам сповіщати про новинки і про те, що у нас тут є.